Театральний тиждень з 21 по 27 березня розпочався в Закарпатському академічному обласному театрі ляльок «Бавка», в межах якого відбуваються покази вистав. Цю подію, присвячену Всесвітньому дню лялькаря 21 березня та Міжнародному дню театру 27 березня, анонсували у прес-центрі Закарпатської ОВА.
За цей тиждень в нашому театрі буде змога переглянути нашим глядачам 7 різних вистав. Наші вистави, як правило, йдуть в 11 та 13 годині. Що саме цікаво, що в рамках цього тижня, а саме 27 числа, відбудеться прем'єра нашої вистави «Ірод». Вона відбудеться о 16 годині. Це вже наша п'ята прем'єрна вистава за 44-й театральний сезон.
Тож родзинкою театрального тижня стане вистава «Ірод» за п'єсою закарпатського драматурга Олександра Гавроша. Режисерка-постановниця, заслужена артистка України Наталія Орєшнікова. Вона зауважила, що в основі роботи над постановкою є тема вертепу, яку творча команда вистави намагалася подати більш сучасною.
Наш український театр ляльок, да, він якби це вертепне театр вертеп. Але на сьогоднішній день є канонічний вертеп. Так, ми всі бачимо, тому що це якби народний театр. Ми, коли у нас ідуть різдвяні свята, всі колядуємо, є вертепщики. В кожній області він по-іншому зроблений. У нас на Закарпатті це Бетлегеми. І у нас виникла така ідея створити, ну, я би сказала, такий більш сучасний вертеп, щоб він був цікавим.
Художниця-постановниця вистави «Ірод» Інеса Кульчицька зі Львова розповіла про особливості роботи над постановкою.
Ми для себе поставили таку мету, аби український театр ляльок десь на європейському рівні звучав, щоб був впізнаваний. І ми звернулись до своїх витоків, до традицій, до українського вертепу. У постановці «Ірод» ми використали традиційний вертеп західного регіону і поклали його на драматургію.
Ідеєю написання п'єси «Ірод» поділився письменник та драматург Олександр Гаврош.
Завжди хотілося мені, щоб ми мали свій вертепне дійство своє, але не фольклорне, традиційне, яке ми знаємо. І от зосередився на постаті Ірода. Ми всі знаємо, що є такий Ірод, хто такий Ірод. За його правління Єврейське царство вдвічі збільшилося, тобто це був такий видатний діяч. Але в той же час ця людина була і видатним тираном, яка знищувала своїх соратників, своїх родичів, навіть свою дружину вбила. Тобто оце поєднання тиранії і в той же час державної величі, воно дуже характерне для історії. Ми бачили і знаємо із нашої історії.
Питання, які піднімаються у виставі, досить складні та філософські, зауважує творча команда. Та попри це постановка несе в собі надію та віру у духовне відродження. Тож 27 березня на вас чекає нова прем'єра театру ляльок «Бавка» – вистава «Ірод». Другий прем'єрний показ запланований 29 березня. Слідкуйте за афішами.